А в мене тут автор настільної гри «Хайп» Діма Варварук.
Всім дай Боже, в цю настільну гру я вклав душу і всі свої знання, тому що хайп, битва за популярність — це настільна гра, де ви перетворитеся на блогера, який змагається за увагу аудиторії. Але крім вас є ще інші блогери. Я знаю, що ви лінуєтесь читати правила, а тут ми зробили для вас відео правила. Ярослав, легенда настільних ігор, вас в цьому роздуплить, бо я пробував, в мене не вийшло. Все, старий, передаю тобі естафету.
У цій настільній грі вам потрібно набрати сто тисяч лайків. І у вас оце поле, воно і виміряє ваші лайки. Коли ви проходите оце коло і наступаєте знову на цей нуль, то ви рухаєтеся по цьому треку на один вгору. Якщо хтось набере сто тисяч лайків, ви доходите рівну кількість ходів, і тоді в кого буде більше тисяч лайків, той перемагає. Як же ви граєте? На початку кожен вибирає собі колір і отримує дві фішки свого кольору і виставляєте їх на два треки. Також кожен отримує одну роль, підказку і п'ять карток. Першим стає гравець, який останнім щось постив. І ви можете відмітити першого гравця оцією YouTube кнопкою, яка є у коробці. Як же в це грати? Ви ходите по черзі, починаючи з першого гравця, і в свій хід ви граєте одну зі своїх карток. Ви можете грати її одним з двох способів. Зіграти її як пост у свою стрічку, або як її спеціальну властивість, яка написана внизу картки. Якщо ви хочете зіграти картку в стрічку, ви викладаєте її справа від свого аватара, і ви отримуєте стільки лайків, скільки переносить ця картка. Вони приносять один, два або три тисячі лайків, а деякі навіть більше. І ви відмічаєте те, що ви отримали цю кількість лайків тут на треку лайків. Після того, як ви зіграли картку, ви добираєте картку з колоди і ходить наступний гравець. Також ваш аватар, він блогер у певній сфері. Тут наша хазяйка Флафі, вона блогерка у сфері тваринки. Якщо ви граєте за хазяйку Флафі і ви граєте пост з темою тваринки, і він, наприклад, приносить дві тисячі лайків. В цьому випадку ви отримуєте вдвічі більше, тобто чотири тисячі лайків. І рухаєте свою фішку на чотири клітинки вперед. При цьому, якщо ви граєте шосту картку як пост, то ваша найближча, найстаріша картка скидається у відбій і викладається нова. Тобто максимум в вашій стрічці може бути п'ять карток постів. Для чого ж залишати ці картки пости перед собою? А вони приносять вам певні теми, на яких ви зможете хайпувати, про що я вам ще пізніше розповім. Тепер давайте ж розповім вам про те, які дії можуть бути на ваших картках, яких у вас тут є дев'ять різних видів. Любов фанатів, фестиваль блогерів та хайпанути – це найбільш незвичні дії, я їх поясню пізніше. І давайте пройдемося по більш звичайним. Картка «Контент-план», ви її скидаєте, добираєте з колоди собі чотири картки в руку, і у вас в цей момент У руках вісім карток. Ви дивитеся на них і обираєте, які з цих вісьми чотири картки собі залишите. Тобто ви скидаєте чотири картки і наприкінці ходу добираєте собі картку до руки. Тобто наприкінці ходу у вас завжди п'ять карток. Картка «Що не так з». Ви її граєте на якогось іншого гравця. Ви знімаєте ніби про нього якесь відео, де ви розказуєте, що він ганебний. І тому завдяки цій дії ви отримуєте чотири тисячі лайків, а він втрачає п'ять тисяч лайків. Але в нього не може бути менше нуля лайків. Карта скарга. Ви її граєте на якийсь пост іншого гравця, і ви ніби блокуєте його картку. Тепер вона не приносить йому лайків, і йому потрібно додавати нові пости в свою стрічку для того, щоб ця картка прибралася, тому що вона просто там тепер висить. Тепер, якщо я граю за хазяйку Флафі, в мене, наприклад, є отакий пост зі скаргою, який мені просто займає місце у стрічці, я можу зіграти дію «Видалити пост». Я її граю, видаляю цей пост у відбій, всі інші картки рухаються таким чином, щоб у вас не було пустого місця у вашій стрічці. Ви ж видалили звідти вже пост. Картка просування посту. Ви її граєте на один зі своїх постів і отримуєте з неї лайки вдруге. При цьому спрацьовує подвоєння від вашого аватара. Наприклад, якщо я, граючи за стильмена, зіграю просування посту на картку з темою стиль та одяг, то я отримую з неї вдвічі більше лайків. Тобто отримую з неї ще раз стільки, скільки я за неї отримую вже. В цьому випадку дві тисячі лайків. І ще одна картка – спільний подкаст. Ви вибираєте, хто вам більше всього подобається за столом, або хто гірше всіх грає цю картку на цього гравця, і ви разом записуєте подкаст, і обидва отримуєте по чотири тисячі лайків. Тепер в нас залишилися три останні незвичні картки. Перша картка – Любов фанатів. Коли ви граєте її, ви її не скидаєте, а підкладаєте під свій аватар. В нього ніби з'являється така ачівка. Тепер, поки у вас є ця любов фанатів, на вас не можна грати картки, що не так з, та скарги, тобто негативні картки. Але якщо інший гравець зіграє любов фанатів, то ви скидаєте свою любов фанатів. Ви її втрачаєте. Тільки одного блогера за цим столом можуть справді любити фанати. Друга картка, яка також працює як ачівка, це фестиваль блогерів. Ви її підкладаєте під свого аватара, і в цей момент ви отримуєте дві тисячі лайків. І якщо ви почнете свій наступний хід і у вас вже буде фестиваль блогерів зіграний, то ви будете отримувати ще три тисячі лайків. Але якщо хтось інший зіграє фестиваль блогерів, то ви втрачаєте цю ачівку, так само, як і любов фанатів. Але якщо ніхто не грає фестиваль блогерів, то ви можете нескінченно кожен хід отримати по три тисячі лайків. Це моя тема. Я б так і грав. І ще в нас є картка «Хайпонути».
Картка хайпанути! Це та картка, яка перевертає гру. Хтось отримує лайки, я отримую лайки, всі отримують лайки, коротше, перевертає. А хтось не, не отримує. А, добре, ти експерт, пояснюй краще, я пішов.
Тож, коли ви граєте картку хайпонути, то починається найцікавіша частина цієї гри. Кожен з гравців обирає зі своїх карток ту, яка за тему більше всього підходить під його стрічку, тобто під теми, які він вже запостив. Ви зіграли кожен по картці у колоду, і ви додаєте з колоди загальної стільки карток, щоб їх було сім на цьому голосуванні. Той гравець, який зіграв карту хайпонути з оцих семи, обирає дві, які не беруть участі і не хайпують. Він їх скидає. Після цього він по одній карті розігрує ці. Тобто тут в нас їжа, стиль та одяг, стиль та одяг, політика та подорожі. Кожен, в кого розіграні картки з такими темами, отримує за них лайки. Тому ви під час партії перед собою викладаєте картки у стрічку з певними темами. Ви можете набрати багато карток з однією темою і тоді мати надію, що захайпує саме ця тема, і ви просто наберете неймовірну кількість балів. Або навпаки, обирати собі якомога більше різноманітних тем для того, щоб в будь-якому разі хайпанути, якщо ваша тема залетить. Але при цьому не спрацьовує подвоєння вашого аватара. Воно може спрацьовувати, якщо ви це захочете, але це буде ваші вже домашні правила, хоумрули. Тоді у вас буде набагато більше і швидше гра проходити, більше балів набиратися. За правилами так це не працює. Причому, якщо, наприклад, тут усі будуть картки з сільським життям, то ви ось ці п'ять разів отримуєте переможні бали за картки з сільським життям у вас. В цей момент картки з темою не можна, не приносять лайків. Вони зазвичай приносять багато лайків, якщо ви граєте їх перед собою. Але в той момент, коли якісь теми хайпують, то ваші картки з темою не можна не принесуть вам лайків. Це такі, знаєте, якісь теми, які не залетять. І при цьому, якщо на голосування ви зіграли картку не можна, і вона під час дії картки хайпонути також відкривається, то вона не спрацьовує. Просто пустий слот. Також в правилах є зовсім спрощена версія гри для гри з дітьми, де ви граєте тільки до двадцяти п'яти тисяч лайків і не використовуєте властивості карток. Це просто дуже елементарна версія цієї гри, ви з нею справитесь і без відео.
Цю гру «Хайп. Битва за популярність» ви можете придбати в будь-якому магазині, якщо там тої гри нема. Замахуйте продавців, аби була. Або ж замовити за посиланням в під низом відео.
І підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, тисніть на дзвіночки, бажано не наші. Нехай щастить, грайте в хайп.
І спокійної вам та нудної ночі.
Є, чи назис.